Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми прісне тісто та вироби з нього. І сьогодні ми з вами готуємо локшину домашню. Загалом тісто прісне готується в кондитерському цеху, якщо це велике підприємство у вас громадського харчування, або у борошняному цеху. Для цього використовують машини для замішування крутого тіста. Після того, як тісто в нас замішано, воно у нас вистоялося двадцять-тридцять хвилин. Ми з вами вивчали, для чого це. Воно вистаюється для набухання клейковини, для того, щоб з ним легше було потім працювати. З готового прісного тіста вироби готують в соусному відділенні гарячого цеху. Для цього для кухаря організовано робоче місце, де є електроплита, далі жарова шафа, і ще пристрій для розкачування тіста та пристрій для нарізання локшини домашньої. Перед тим, як приступити до виконання практичного завдання, ви пам'ятаєте, що кожен кухар повинен дотримуватися правил санітарії, гігієни та охорони праці на робочому місці. Обов'язково про це пам'ятайте. Починаємо роботу. З чого ми починаємо? Борошно ми попередньо просіяли. Робимо посередині заглиблення в мисці. Заглиблення зробили. Зараз розводимо у воді сіль. І тепер розчин води і солі додаємо. Додаємо два яйця і замішуємо тісто. Також до тіста можна додавати, так як це в нас локшина домашня, і її можна зробити різнокольорову. Ми додамо куркуму. Ви можете додати замість води буряковий сік або морквяний сік. Тісто у нас стає жовтуватого кольору.
Далі додаємо борошно, продовжуємо вимішувати. Як я казала раніше, тісто на великих підприємствах вимішують за допомогою спеціальних машин, машини для замішування тіста крутого. Замішуємо туге тісто. Далі тісто знову ж відправляємо у ємкість, в якій ми починали замішувати, і накриваємо або серветкою, або харчовою плівкою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин для того, щоб набухла клейковина. Тісто постояло в нас. Тепер воно буде добре розкачуватися. Ділимо його на порції і кожну порцію будемо розкачувати. Підпилюємо борошном стіл і саму тістову заготовку. Розкачуємо шаром один-півтора міліметри.
Пересипані борошном шари тіста злегка потрібно підсушити. Поки ми будемо розкачувати слідуючі заготовочки, цей перший кружалець уже підсохне. То після того, як тістові заготовки підсушилися, ми пересипаємо їх борошном і складаємо у три-чотири шари. Так, тепер нам потрібно нарізати смужки по три з половиною — чотири з половиною сантиметри. Нарізаємо. Смужки є. Тепер смужку можна нарізати упоперек або соломкою, або нарізати по три-чотири міліметри. Це буде в нас смужка для локшини. Нарізану локшину розсипають на посипані борошном розноси і підсушують десь дві-три години при температурі сорок-п'ятдесят градусів. Якщо ми хочемо нарізати довгенькі смужки, згортаємо тістову заготовку і нарізаємо У нас будуть такі довгенькі смужечки. Закладаємо підсушену лапшу у підсолену воду киплячу. Перемішуємо шумівкою. Коли вода у вас закипіла, ще раз перемішуємо і зменшуємо нагрів, щоб у вас не сильне кипіння було. І варимо лапшу до готовності. Варимо дві-три хвилини на слабкому вогні. І після чого відкидаємо на друшляк, даємо стекти зайвій воді і замащуємо їх вершковим маслом. Перекладаємо в інший посуд, змащуємо вершковим маслом.
Перемішуємо. Такі макаронні вироби, лапша домашня, подають як гарнір до м'ясних страв або для приготування перших страв. Якщо використовуємо на гарнір, беремо сто п'ятдесят грамів макаронних виробів.